Маємо на зв'язку наступного гостя нашого. Це Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії. Пане Володимире, добрий вечір.
Вітаю вас, Малю. Я, знаєте, тепер вирішив додавати до назви нашого центру ще одне таке невеличке уточнення поки що існуючої Росії, щоб ми всі розуміли, яка перспектива цієї не до імперії, не до країни і не до популяції.
Мені подобається. Будемо додавати на майбутнє і будемо вірити, що
Дякую. Дякую.
потім будемо казати неіснуючої уже, сподіваюся.
І думаю, що об'єктивний хід історії говорить про те, що це не надто далеке майбутнє.
Хай так і буде. Але цей суцільний терор, який останні кілька днів Україна переживає, останні дні і ночі, чи мав би він схилити нашу владу погодитися на ультиматум, який пропонують у Стамбулі?
Та ні, Мальво, я думаю, що я не знаю, як у Львові зараз, скажіть, ви там спостерігаєте за настроями людей. Я сьогодні <clears throat> ходив по центру міста, спілкувався з багатьма. Не тільки не опускати, чи вірніше піднімати руки, а навпаки, це лише консолідує українців, це лише додає впевненості в тому, що ми будемо <clears throat> битися, допоки <clears throat> ця поки що існуюча Росія буде на політичній карті світу. А Путін, бачите, отримує рівно протилежний ефект від того, на який він розраховує. Він думає, що він нас психічно, психологічно, морально зламає, що ми піднімемо руки. Але якщо б йому показували відео з українських міст, які ще вчора бомбардувалися, чи сьогодні вночі, а сьогодні там працюють ну, люди, які приводять до ладу все те, що зруйновано, і роблять це абсолютно спокійно, абсолютно впевнено в тому, що б там, як би там не біснувався цей фашистський маньяк, так чи інакше йому нічого не вдасться зробити. І повірте, це, мабуть, найбільше і вибішує Путіна, коли він розуміє, що всі його оці атаки, вони насправді, знаєте, розбиваються навіть в якусь, навіть я б сказав, певну байдужість. Так, була важка ніч і в Києві, і у Львові, і в багатьох інших містах, в Одесі.
Там, до речі, перебувала велика група дипломатів, слава Богу, немає жертв чи постраждалих. От, але вони на власні очі побачили, що таке російський звір. І от я думаю, що сьогоднішні заяви і голови БНД німецької спецслужби, і Мерца про те, що росіяни вчиняють воєнні злочини, атакуючи мирне населення, і те, що нарешті той самий глава БНД говорить про те, що так, це не війна Путіна, це війна росіян проти українців. Це все дуже-дуже важливі моменти, які можуть нарешті стати, знаєте, тією останньою краплею, яка пересилить оці, знаєте, і вашим, і нашим хилитання з боку деяких наших західноєвропейських партнерів. Давайте ще почекаємо, давайте ще дамо якісь там шанси, давайте спитаємо, що робить Трамп, а може він це не схвалить. Вже треба справді ставати дорослими і приймати рішення.
Російський переговорник Мединський каже, що російський натовп вимагає у Путіна ударів “Орєшніком” по Львову і Києву. От як гадаєте, якщо б вони могли вдарити “Орєшніком” по Львову, то, мабуть, вже зробили б це?
Знаєте, Мальво, я думаю, що вони можуть ударити тільки бояришником. При тому по самих собі. І це був би найкращий удар, тому що, ну, знаєте, він такий швидкий і ефективний. Ніяких орешників, я думаю, в принципі, не буде, тому що на цей орешник, ну, полетить дуже сильно назад по Росії. Вже зараз дуже серйозно, якщо так говорити по правді, там чухають собі потилицю, тому що деякі удари наших сил оборони по тилах Росії змушують там подумати, а чим же українці б'ють. І не треба бути тут надто глибоким військовим експертом, щоб зрозуміти, що б'ють дуже потужною, сучасною і, головне, дієвою зброєю – балістичними ракетами. А що таке балістична ракета, ми з вами бачимо щодня тут, коли нас ними обстрілюють. Якщо зараз ситуація з їх виробництвом ну, буде вирішена і це можна буде масштабувати в промислових кількостях, то повірте, я думаю, що там подумають, чи варто продовжувати все те, що зараз відбувається, тому що ответка прилетить при тому негайно і дуже дошкульно. Бачите, вся європейська територія Росії, вона практично не прикрита системами ПВО. Чому? Тому що навіть в найдурніших снах в Московії, в Кремлі не думали, що їм доведеться отримувати оці бумеранги, які вони самі запустили. Вони ж вважали, що будуть бити тільки по Україні, тільки знищувати українські міста, тільки зрівнювати їх з землею і так далі, і так далі. Ну, а тепер же ж зрозуміли, що можна отримати і привіт з України. І оцей привіт може бути для них настільки суттєвим і настільки дошкульним, що треба буде добре подумати, чи варто йти на оцю саму ескалацію, про яку так любили говорити на Заході. Так що ситуація змінюється і змінюється на нашу користь.
Кілька слів про візит батька Ілона Маска до Росії. Бізнесмени зазвичай такі досить обережні з заходами, де замішана політика. А тут Ерол Маск їде на таку відверту пропагандистську акцію до Росії. Можливо, він знає щось, чого ми не знаємо.
Та ні, я думаю, що він просто діє в тому руслі, як і багато інших протрампістів, бо я думаю, що він саме таким і є. І бачите, на цю сварку свого сина з Трампом він прореагував доволі негативно. Тому це те, що, мабуть, Трамп вбив їм голову, що Росія може бути гарним економічним партнером, що Путін нормальний хлопець, ми з ним завжди ладили. От, десь в такому дусі, не розуміючи насправді, що таке Путін, що таке Росія і чому від неї треба тікати, а не до неї наближатися. Я не думаю, що він відіграє якусь особливу роль, та й, знаєте, надто багато честі, ну, чогось його обговорювати і за ним щось бачити.
Ви вже сьогодні згадували про главу Федеральної розвідувальної служби Німеччини. Так от, Бруно Каль заявив у подкасті Table Today про те, що вторгнення країни-агресора Росії в Україну – це лише перший крок на шляху до Заходу. За його словами, Кремль має намір перевірити рішучість НАТО застосувати статтю 5 Альянсу про взаємні оборонні дії. І для цього досить спрямувати в Естонію зелених чоловічків для захисту нібито пригноблених російських меншин. Чи вірите ви в такий сценарій?
Знаєте, я не можу цього сценарію виключати. Ну, з дуже простої причини, тому що такий сценарій був реалізований в Криму. І якби тоді не угодовська позиція президента США Барака Обами, якби не переляк в деяких європейських столицях, в тому самому Берліні і так далі, і якби тоді наше керівництво не слухалося добрих дядій за кордону, а робило те, що воно мало б робити, ну, хоча тоді у нас п'ята колона так само працювала на всі свої потужності. Згадайте тільки заяву про те, що ми мирна країна і наші танки повинні залишатися в місцях дислокації. Тому я не думаю, що цей варіант не є неможливим. Можливим. Але тільки з цього треба зробити правильні висновки. І я би зараз дуже чітко і ясно на місці тих самих керівників розвідувальних служб європейських країн, на рівні міністрів оборони, на рівні політичних діячів чітко і ясно сказав би, в разі появи людей, які не матимуть відповідних знаків розпізнавання, вони будуть вважатися терористами, які будуть підлягати негайному знищенню. Для цього наші країни в прикордонних з Росією, Білоруссю країнах створять відповідні підрозділи, які будуть моніторити розвиток подій і вживати необхідних заходів безпеки. От, власне, треба зробити спочатку підготовчу роботу, щоб справді це не були порожні слова, щоб там справді були на кордонах з цією недоімперією відповідні збройні сили. І політичне попередження, що будь-хто, хто ризикне залізти через паркан до Європейського Союзу чи до країн НАТО, він буде знищений, тому що це буде означати напад на країну НАТО. І тоді п'ята стаття повинна буде працювати. Отак треба, власне, діяти нашим західним партнерам, а не розказувати: ой, ви знаєте, а Путін, а він же ж може через 5 років підготуватися до війни, і що ж нам, бідним, робити, а ми повинні зараз терміново переглянути все, що у нас є. Будь ласка, це все одне одному не заважає. Переглядайте, збільшуйте, там, працюйте і так далі, і так далі. Але У кожної країни є достатньо сьогодні, маю на увазі країн НАТО, сил для того, щоб висунутися на передові рубежі, як кажуть, окопатися, сказати про це публічно Росії і діяти відповідно. І я вас переконую, жодного зеленого чоловічка в Естонії не буде. І все.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що не вважає Росію реальною загрозою для НАТО, бо, за його словами, вона заслабка. Оце вписується в рамки його такої проросійської риторики? Чи це він раптом змінює тон?
Та ні, це спрямовано на те, щоб сказати західним партнерам, що, мовляв, ви ну, обманюєте власних людей, ви нагнітаєте істерію, Росія, мовляв, не може цього зробити. Ну, дивіться, якщо говорити про потужний, серйозний наступ, то мені так само здається, що Росія цього зробити фізично не може. Ну, тому що у неї нема для цього ніяких можливостей, ні людських, ні в плані збройних формувань, які здатні до активних дій, і так далі, і так далі. Вона справді зав'язла в Україні і не може реалізувати ті завдання, які вона громогласно 24 лютого 2022 року проголосила. Але це зовсім не означає, що Росія не може вдаватися до провокацій, не може робити ті речі, які прямою агресією назвати буде важко. І саме про це говорить керівник БНД, що якщо раптом якась незрозуміла група людей захопить Нарву, наприклад, а там захоплювати нема що. Там треба просто висадитися там умовним 5 тисячам головорізів, яких в Росії ще вистачає, і захопити це місто. І якщо там не буде нікого, хто б цьому завадив, то Нарва стане містом під російською окупацією. Ось про що говорить керівник БНД. А про те, що Росія нападе там колонами і піде в наступ на Естонію, там, чи на Литву, чи на якусь, чи на Польщу з Білорусі, ну про це мови справді навряд чи можна вести, тому що, повторюю ще раз, нема чим і нема як. І все-таки навіть при всьому ідіотизмі кремлівців вони розуміють, що потенціал НАТО і потенціал Росії – це слон і моська.
І в такому випадку вони отримують ну, таку відповідь, від якої вони справді вже ніколи в житті не оговтаються. Вони від нас таку відповідь, я думаю, невдовзі отримують. А що вже говорити про потенціал країн НАТО. Тому тут, з одного боку, Орбан начебто кидає тінь на заяви теперішніх західноєвропейських лідерів, що, мовляв, нам треба озброюватися і що це ну, не потрібно робити. От. А з іншого боку, він доволі ну, резонно натякає на те, що, ну, в Росії насправді ситуація доволі сумна. Можливо, це робиться і для того, щоб в якийсь момент, коли Росія почне валитися, сказати, що ну я ж, подивіться, я ж і про це говорив, я ж не тільки говорив, що Путін гарний, я ж не тільки говорив, що його не треба чіпати і знімати з нього треба санкції. Я ж і говорив те, що насправді Росія слабка, і до цього треба, мовляв, готуватися, а от ми цього не робили, і тепер вона розвалюється, а тепер там починаються заворушення, тепер там починаються якісь проблеми і так далі. Так що це, знаєте, хитрий лис, який буде грати на всіх балалайках одночасно для того, щоб в якийсь момент сказати: так ні, я ж насправді був з вами.
Володимир Зеленський дав величезне інтерв'ю угорському виданню. Він там розповів також про маніпуляції команди Орбана і про дії їхньої розвідки. Це правильна відповідь на те, що робить Орбан? Як ще можна було відповісти?
Ви знаєте, правильна, хоча, можливо, і не дуже достатня, бо, знаєте, коли ну, приїжджає там чи приїжджав раніше, зараз вже не приїжджає, той самий міністр закордонних справ Угорщини в Ужгород і починає нам розповідати, що ми там щось винні, що ми щось не зробили. Коли Орбан говорить про те, що Україна в ЄС ніколи не повинна бути, що не повинна бути Україна і в НАТО, і так далі, і так далі. Я думаю, що нам треба говорити не тільки про роботу їхніх розвідок на Закарпатті, а нам треба трошечки ширше і глибше дивитися на ці речі і згадувати про роль Угорщини в злочинах під час Другої світової війни на території України. Ці злочини задокументовані, вони є реальними історичними фактами.
А чому, скажімо, не поставити перед Орбаном питання про компенсації Україні за ці злочини, які угорські війська, військові вчинили на території України? А що це якась велика, так би мовити, сенсація чи новина? Німеччина, до речі, як країна, яка розв'язала війну проти СРСР, це історичний факт, вона заплатила контрибуцію, вона заплатила репарації, вона потім виплачувала жертвам українців, росіян і білорусів, яких, скажімо, там виганяли, заганяли на рабську працю до Німеччини і так далі. Тобто вона щонайменше якусь частину своєї вини вона відплатила. А ми колись чули щось про Угорщину в цьому контексті? Нічого не чули. А чому? А чому ми повинні забувати про те, що Угорщина вчинила злочини на нашій землі і повинна за це відповідати? І матеріально, і політично. От я хотів би тоді подивитися на фізіономію пана Орбана, коли йому от таку пропозицію передали б у вигляді якоїсь офіційної дипломатичної ноти, де всі ці речі були б прописані і пояснені. А так, знаєте, нам треба дивитися на речі з урахуванням багатьох факторів, а не тільки обмежуватися відповіддю на те, що нам нав'язують. Нам нав'язують одне, а ми повинні нав'язувати інше. І от тоді зійдемося посередині.
Посол Ізраїлю в Україні Михайло Бродський заявляв про передачу систем протиповітряної оборони «Петріот». Сьогодні Єрусалим офіційно спростував це. Що це було? Український посол раптом озвучив те, чого не потрібно було?
Ну, це мало питання до ізраїльського посла в Україні. Я знаю, що до нього можна додзвонитися. Я думаю, що тут краще запитати у нього, або може зв'язатися з МЗС Ізраїлю, запитати у речника. Ну, це ж нормальна практика. Я думаю, що хай краще вони коментують, хто кому Рабінович.